А саме про звіт голови районної державної адміністрації по здійсненню делегованих районною радою повноважень за 17 рік. Інформує виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Костелева Веремчук Наталія Юріївна.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні на ваш розгляд виноситься звіт голови Виноградівської районної державної адміністрації за 2017 рік з питань виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку Виноградівського району і делегованих Виноградівською районною радою повноважень. Я, звичайно, не є головою райдержадміністрації, але ви внесли в порядок денний звіт голови, але я готова прозвітувати вам за пророблену роботу за 2017 рік. Але дуже хочу попросити вашої уваги, дуже у короткому, стислому контексті, тому що сьогодні у нас у Ботарі відкриття ФАПу, я повинна бути на 11:30 присутньою на відкритті у Ботарі. Дякую.
Юрійович, регламент у нас, дякуємо. Я думаю, у всіх є матеріали на руках, ознайомилися. Якщо є у когось питання чи пропозиції, то може перейдемо до обговорення і до голосування. Так, шановні, якщо у когось є запитання, записуйтеся на виступи. Юрій Юрійович, Михайло Володимирович Довгош.
У мене є питання, що зроблено, які міри прийнято для того, щоб для вирішення питання вивозу мусора? Дякую.
Дивіться, наступний рік, в наступному році має запрацювати по грантовому проекту у Берегівському районі, запрацювати завод по переробці мусора. Це буде потужний у Берегівському районі завод, який зможе забирати мусор зі всієї області. Яким чином це буде йти переробка мусора, мені невідомо. Але до кінця року у нас є домовленість, що вивоз мусора буде здійснюватися, як і здійснювалося до цього часу, з вивозом на Мукачівське мусорозвалище, а з нового року будемо працювати над тим питанням. До речі, просяться до нас і інвестори з Румунії, щоб підняти питання по будівництву мусоропереробного заводу і інші. Будемо шукати шляхи вирішення цього питання, бо воно дійсно є нагальним і потребує негайного.
Але дотепер нових якихось рішень не прийнято, аж куди буде йти з 1 січня, нас чекає опять же той же колапс, який був.
Є домовленість з міською радою, що Мукачева, що будемо і надалі мусор вивозити у місто Мукачево, на їхнє сміттєзвалище.
Зрозуміло. Юрій Юрійович Ліхтей.
Добрий день всім присутнім, шановні колеги депутати. Наталія Юріївна, у мене до вас декілька запитань. Значить, перше запитання. От зараз ви прочитали, це не звіт про виконання делегованих повноважень, а це ви прочитали звіт голови РДА щодо соціально-економічного розвитку району. Це перше. Значить, я не почув у вашому звіті абсолютно жодного речення про те, яким чином, які вам були делеговані повноваження районною радою, значить, що із тих делегованих повноважень ви виконали, ви не виконали, які проблемні питання у виконанні взаємозв'язках між районною державною адміністрацією і районною радою. Це перше питання. Друге питання в мене. Скажіть, будь ласка, на якій підставі і хто подає матеріали для внесення змін у бюджет до голови обласної адміністрації після того, коли ці зміни прийняті на обласній раді, на районній раді, значить, у березні, у лютому місяці і в кінці року ви нас ставите у положення, не обговорюючи це з депутатами. Значить, я вам нагадаю, що згідно закону про місцеві державні адміністрації, при внесенні змін до або перерозподілу бюджетних коштів, значить, місцева державна адміністрація зобов'язана повідомити орган місцевого самоврядування. Чому ви це не робите? Далі, третє питання. Чому ви не виконуєте вимоги закону України щодо статусу депутатів місцевих рад? Значить, даєте відписки формальні, при наявності бюджетних коштів ви повідомляєте депутатів на офіційні запити, що таких коштів у бюджеті нема. Значить, далі, чому ви не виконуєте вказівки щодо виконання рішень сесії, в частності щодо затвердження положення про призначення керівників загальноосвітніх закладів на конкурсній основі, жодного вашого нема цього, ви куріруєте управління освіти. Значить, і далі, чому у нас, коли приймаються проекти рішень про бюджет на відповідний рік, от так у 2017 році, особливо при прийнятті бюджету на 2018 рік, коли районна адміністрація подала за 2 дні до сесії проект бюджету, який не можуть обговорити ні депутати, ні постійні комісії. Чому ви не виконуєте ці повноваження?
Юрійович.
Мирон Петрович, якщо ми не здатні освоїти 7 мільйонів, то я не знаю, чи ми здатні будемо в наступному році освоїти 21.
Так.
А якщо ми не
Крапка. Іван Іванович Костак, підготуватися Михайло Володимирович.
Доброго дня всім, шановні депутати, шановні представники влади. Значить, в мене таке запитання. В квітні місяці на сесії ми прийняли рішення про фінансування з Державного фонду доріг місцевого значення 14 напрямків, з яких виконано роботу на суму десь приблизно 1 мільйон гривень. Значить, розпорядження голова ОДА видає забрати в нас 6 мільйонів 100 з чимось тисяч. От, додають нам 2 972 тисячі, і в нас пропадає 2,7 мільйона гривень. Значить, мене цікавить ваша відповідь на це. Чому, наприклад, на протязі року ці об'єкти не були профінансовані, чому не були зроблені роботи? Я мав можливість бути на зібранні сільських голів, яке проводили ви за вашою ініціативи, де голови сіл робили своє зауваження, що робили документацію за свої гроші, робили експертизу, передали вам, скажімо, на проведення робіт, проведення тендерів і всього іншого. Чомусь підписані є договори, акт на виконання робіт, які розірвані на сьогоднішній день, і ще в серпні місяці. По Широкому аналогічна картина, там прийшла фірма поміряти дорогу, виконувати роботи, і голова села заявляє, що не треба робити, бо грошей не буде. А договір розірвали буквально 5 днів назад. Дайте, будь ласка, на це відповідь. Яке право голова ОДА має, наприклад, робити от такі речі і потім без взяття бюджетних зобов'язань, без бюджетних призначень по тих дорогах, які ви зазначили? Хижа, напрямок і Олешник. Було виділено 628 тисяч на Олешник, пішло 2 618.
Ще не пішло.
Ні, але і не піде. Розумієте? Ну це не можна так робити.
Іван Іванович,
Для чого ми тоді тут?
діям голови Закарпатської обласної державної адміністрації я не збираюся давати оцінку. Можливо, він користувався постановою Кабінету міністрів, де чітко вказано.
Ні, це злочин.
А дивіться, що вам хочу. Ну, це ваше бачення. Я також, Виноградівська районна державна адміністрація, повірте, також не схвалює ці дії і це розпорядження, але ми серед тих доріг, хвилиночку, але дайте мені, дивіться,
Наталія Юріївна, але ви можете вплинути на голову ОДА і попросити його, хай вони направляють суму, а ми самі тут знайдемо перспективний напрям.
Михайло Володимирович.
серед тих доріг, які є у переліку районних доріг, дивіться, лежать і ті дороги, які, звичайно, знаходяться і на моєму виборчому окрузі, за які я також дуже вболіваю. Це і дорога Ком'ята-Боржавське, де 600 тисяч, навіть підписано договір з Мего ЛТД. Але в зв'язку з тим, що Мего ЛТД прийшло і відмовилося виконувати роботи в зв'язку із дуже малим обсягом фінансування на цю дорогу. Тому десь враховуючи малі суми, деякі виконавці і повідмовлялися. Практично у нас єдиним потужним виконавцем по дорогах це була фірма ПБС і була Мего Меко ЛТД. Ці практично фірми у нас на території району і працювали. Звичайно, і коли виграє тендер одна і та організація, звичайно, що не може одночасно приступити до виконання тих чи інших робіт на всіх ділянках доріг. Крім того, на дорогах, на які не треба було проводити тендерні процедури, роботи виконані. Це дорога і під'їзд до села Мала Копаня виконано дорогу. Це без тендерних процедур, правда, Святослав? Це і дорога Широка Вертеп, невелика сума, але освоєна. Це і під'їзд до Клиновецької гори, це і під'їзд до села Холмовець. Тобто ті дороги, де не було тендерних процедур, адміністрація виконала в повній мірі. А де треба було проводити тендерні процедури, крім того, не завжди добросовісні заявники, які подають документи, подають відповідні документи, які вимагає тендерна процедура. Тобто у нас, я ще раз повторяюся, що не треба піднімати проблему з того, тому що на контролі і в губернатора, і в адміністрації чітко стоїть питання, в першу чергу, це питання доріг, фінансування доріг.
Наталія Юрівна, питання стоїть абсолютно в іншому.
Тобто, шановні,
Питання стоїть у тому, чому РДА не забезпечила виконання рішення сесії обласної ради щодо використання бюджетних коштів, які йшли на дороги по населених пунктах. Чому з квітня місяця по Фанчику можуть провести два тендера? На сьогоднішній день я вас довожу до вашого відома, якщо ви не знаєте, що договор не розірваний по Фанчику, ви забираєте своїм розпорядженням чи розпорядженням Москаля 1 мільйон гривень. Тепер його фірма, та, яка в нього там підписаний і заключений договор, відмовляється робити, бо остається лише 300 тисяч. Розумієте? Ви це ні з ким не погоджуєте. Я вчора запитав на бюджетній комісії, Ірина Дмитрівна була, я питаю, ви тендера оголошуєте на всі 7 мільйонів чи окремо по об'єктам? Ні, ми окремо по об'єктам. Тут у мене запитання, а для чого оголошувати тендер на 550 тисяч? Скажіть мені, будь ласка, коли там пряма угода? Це законом про закупівлі передбачено. Чому ви по одному тендеру можете провести два тендери на сайті Прозоро, а по-друге взагалі не проводите ніякі? І потім мені заявляють, що договор розірваний за згодою сторін.
Юрійович, я не є... Дякую.
За якою згодою сторін розірваний договор?
Юрійович, я не є членом тендерного комітету, у нас тут є відповідальна людина.
Ви виконуєте обов'язки голови РДА.
Я вам пояснюю це, що я знаю, я вам пояснюю, але більш детально, я думаю, Ірина Дмитрівна вам...
Нічого не пояснила вчора.
Ну, тут є людина присутня, хай пояснить.
Я говорила минулого разу на комісії вчора і ще раз пояснюю. Тендерні процедури здійснюються відповідно до закону про публічні закупівлі, де конкретно розписані терміни, коли як подаються. І ті договори, які були укладені, дійсно вони були розірвані, тому що були розірвані на основі тих документів, тих, що нам дали контролюючі органи, і які підтвердилися, то, що були дії, які були зроблені.
Ірина Дмитрівна, коли ви провели тендер по
Може подати всі на всю
Не
Широкому,
суму одна фірма
кричіть!
по Хижі, по Текову?
виграла тендер, а
Не
Скажіть, коли ви
не
може.
провели? Ви провели в травні місяцю тендера.
не може. Куди можеш провести? Треба потім. А не гроші розпилювати.
І з травня місяця до грудня місяця ви не виділи.
Понятно, що фірма ні не прийде робити.
Шановні, хочу повідомити всім, що сесія сьогодні відбувається за ініціативи Виноградівської райдержадміністрації.
Та куди голова уходить?
Шановні депутати,
Якщо є важливіші справи, то хай виходить.
Які найважливіші справи є, як внесення змін у бюджет?
я вам пояснила.
Найважливіша справа стрічку перерізати і сфоткатися.
Юрій Юрійович, я йду на роботу, я йду на робоче місце.
Совість треба мати. А це не ваша робота.
Шановні,
Це не ваша робота.
Також моя робота.
Наталія Юріївна, також хотів би відмітити, що часто депутати звертаються із незадоволенням у зв'язку з тим, що під час проведення сесії не забезпечується участь усіх.
А кому ви розказуєте? Вона взагалі виходить із залу.
Ставиться на голосування за основу проект рішення про звіт голови районної державної адміністрації по здійсненню делегованих районною радою повноважень. Який звіт? Почули ви відповіді на ваші питання, не почули, треба визначатися при голосуванні, шановні колеги.
Значить, секунду, а
Я почув, що там шиють у санях.
Ви дали так.
15 році.